У стародавній Спарті деяких новонароджених просто кидали в ущелину не з жорстокості, а з ідеології. У 7-6 століттях до нашої ери Спарта була військовою державою. Кожен хлопчик мав стати воїном, а слабкість вважалася загрозою для всієї спільноти. За свідченням Plutarch у життях знаменитих греків, новонароджених оглядав старійшина ради Герусії. Якщо дитина виглядала здоровою, її залишали в сім'ї. Якщо ні, її не визнавали громадянином і могли залишити в ущелині Тайгета, у місці, яке греки називали Апофетаї. Мета – не покарання, а очищення суспільства від тих, хто не зміг би воювати. Це частина системи, що готувала спартанців до війни з пелюшок. Хлопців із 7 років забирали в agoge, державну школу, де їх учили терпіти біль, голод і страх. Спарта створила найсильніших воїнів свого часу, але якою ціною? Держава, що знищувала слабких, сама не змогла вижити. Її військова міць зникла, а світ запам'ятав не лише її героїзм, а й холодну безжалісність ще з колиски.